Ніхто крім нас із таким гаслом гартують свій бойовий дух українські десантники. Наші кореспонденти продовжують серію репортажів про життя 80-го окремого аеромобільного полку, який дислокується у Львові. На черзі розповідь про те, як майбутніх десантників навчають швидко бігати, влучно стріляти і не боятися висоти.
Фізична підготовка для десантників на чільному місці. У цьому солдати переконуються ще з перших днів служби. Найбільше уваги приділяють силовим вправам, підтягуванню, бігу на швидкість і на витривалість.
Сам насамперед розігрів тіла — це крос, потім турніки, віджимання від підлоги, там, всякі вправи там ідуть. Ну, там уже по собственному бажанню, хто як хоче, там гантелі там таскають.
Не тільки гантелями, але й сучасними тренажерами може похвалитися спортивний комплекс на території частини, а ще великими залами для футболу, волейболу і занять рукопашним боєм.
Минулого року, коли у нас був рік фізичної підготовки та спорту і офіцера-лідера, наша військова частина на всіх рівнях чемпіонатів зайняла перше місце, а вже на чемпіонаті Збройних сил, коли вже йшли різні види спорту, то ми зайняли два других місця, по всіх інших видах перше місце.
Щоб упевнено почуватися в небі, необхідно постійно тренуватися на землі. Заняттям у повітряно-десантному комплекс відводиться 2 години на тиждень. Солдати відпрацьовують усі вправи від моменту заходу в гелікоптер до правильного приземлення.
Я за час своєї служби не зустрічав жодного солдата, яку він би не пройшов цю програму. Всі солдати все виконують, все вивчають, все в них виходить.
Однак після правильного приземлення бойове завдання для десантника тільки розпочинається, і успішне його виконання дуже часто залежить від влучності. Усі тонкощі різних видів вогнепальної зброї та премудрості балістики солдати опановують і безпосередньо на полігоні, і в мультимедійному тирі. Тут стріляють не кулями, а лазером. Однак і вага, і сила віддачі наближують ці тренування до польових.
Це те місце, де можна, розумієте, зекономити час, по-перше, зекономити матеріальні засоби для того, щоб і скоротити термін підготовки до виконання вправ стрільб. Тому що основна мета виконання вправи стрільб – це ж все-таки вразити мішень.
Тільки щоб влучити в мішень, сили в руках і гострого зору недостатньо, пояснюють молодим бійцям командири. Потрібно добре розрахувати траєкторію кулі, а отже, без занять із фізики та математики майбутнім десантникам не обійтися.